Це ми зараз в ботанічному саду. За моєю спиною баба отака от. Щось підпису ніякого немає. Називають істуканом місцеві. Але ж це або скіфська, або половецька баба. Такі ставили на курган. Бачите, яка вона висока. Вона в повний зріст набагато вище мене. І це ще без голови. Те, що бачила я біля історичного музею, це просто маленькі бабусі. А це дійсно. І такий животик класний. Теплий, теплий, такий аж приємно торкнутися. Ой, торкаєшся. Так гарно, як додому повертаєшся. Бачите? Сьогодні дуже гарна погода. Був вітерець, було майже сонце, а зараз сонечко вийшло. Треба буде прийти сюди ще, бо мало часу.